Доброго вечора, безпечний регіон. Я прошу вас на сьогодні досить, тому що мій офіс більше не вміщає. Дивіться, що робиться. По-перше, дякую тим, хто привіз зимову резину для артилеристів. І поїхали. Заходимо в офіс, а тут в три ряди, в чотири ряди отаке робиться. Я не можу зайти до свого кабінету. Завтра це все зранку поїде на ЗСУ. От ще дві шини. І поїхали. Тут у нас в ящиках теплі шкарпетки, пледи. Так, тут ще щось багато всього. Спальники. Це у нас якась це контейнер від снаряду. Це нам привезли такий подарунок. Кусок залізяки звичайний. Так, далі. В офісі капець. Отаке робиться. Прошу вас, більше не везіть. Ви самі круті. Я не розумію, що ці орки, на що вони взагалі розраховують. <laughs> А ми не зламні, нас неможливо перемогти. Дивіться. Оце ми так доходимо до туалету. Будь ласка, на сьогодні досить. Завтра ми хлопців відправимо. Потім перерив. Дайте мені спокійно хоч одну годинку перепочити. А потім ми з понеділка продовжуємо. Я хочу сказати, що розмовляв з командувачем десантно-штурмових військ, генерал-майором Миргородським Максимом Вікторовичем. Нам дуже потрібні окопні свічі, щоб більше не повторилося того, що сталося. Шановні друзі, дякую всім, хто допомагав. З понеділка вас чекаю. На сьогодні досить. Слава Україні, слава ЗСУ, слава ДШВ і не боятися.